З першого лютого життя українців змінилося в багатьох аспектах. Цього місяця в Україні відбудеться низка змін, зокрема нововведення щодо виплат переселенцям, нові правила, що стосуються субсидій, та можливість отримати безкоштовні лед-лампи. Житлова субсидія. Відтепер ті, хто отримують житлові субсидії, не зможуть безготівково сплатити за комунальні послуги. Потрібно буде особисто переказувати гроші за спожиті послуги комунальним підприємствам. З лютого дві тисячі двадцять третього року Ощадбанк не буде перераховувати самостійно гроші на надавачів комунальних послуг. Важливо, пенсіонери, як і раніше, зможуть отримувати субсидію через відділення Укрпошти у день виплати пенсії. Допомога переселенцям. З першого лютого право на допомогу на проживання матимуть переселенці, які переїхали з тимчасово окупованих територій, переїхали з територій, де ведуться бойові дії, мають зруйноване або непридатне для проживання житло внаслідок пошкодження та подали заявку на відшкодування відповідних втрат, мають документальне підтвердження від органів місцевого самоврядування факту пошкодження або знищення нерухомого майна внаслідок бойових дій та опублікувалися як В П О до двадцять четвертого лютого. Мобільні тарифи. Мобільний оператор «Київстар» попередив своїх клієнтів про зміни. Із першого лютого вартість деяких тарифних планів зросте. Це стосується абонентів, які користуються тарифами «Все разом» та «Київстар ТБ». Про це попередять також за допомогою ес ем ес-повідомлення. Оператор, крім вищої ціни, запропонує українцям більше мобільного інтернету, хвилин на дзвінки, можливість відправляти ес ем ес-повідомлення, а також варіанти вибору суперсил. Якщо ви вже підключені до тарифу, то зможете користуватися ним і далі. Загалом вартість коливатиметься від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Як повідомили в Міністерстві цифрової трансформації України, рішення про здорожчання тарифів приймали виключно мобільні оператори.
Те, що піднімають чи не піднімають оператори ціну, на жаль, вони нас це не повідомляють. Ми з ними ведемо комунікацію стосовно того, щоб ціни залишалися на попередньому рівні. Але це бізнес, і він, мабуть, там сприймає свої витрати як необхідність їх покривати. У нас є національний регулятор, це Національна комісія у сфері електронних комунікацій, яка якраз слідкує за питаннями там, визначення цін, як вони змінюються, таке інше. Я теж можу сказати, що я не згоден з тим, що ціни піднімаються, я теж за те, що ціни мають залишитися на попередньому рівні, але це процес, при якому держава не може завжди впливати на того, хто веде бізнес. Тобто у нас є регулятор, якого є в зобов'язаннях необхідність контролювати такі речі.
Судові повістки через вайбер.
Виклики до суду, а також судові повістки та повідомлення можна буде отримати у месенджерах, зокрема у вайбер. Повістки насамперед надсилатимуть на месенджер, а якщо телефонний номер не прив'язаний до нього, то через ес ем ес, як це і було раніше. Впровадити сервіс планують не пізніше десятого лютого. Надсилання повісток та викликів через месенджери дозволить судам заощадити понад шість мільйонів гривень на рік. Обмін на лед-лампи. З першого лютого українці зможуть безкоштовно замінити старі розжарювальні лампи на нові лед. У тестовому режимі проєкт почав працювати іще з шістнадцятого січня, однак передбачається, що у лютому функціонуватиме вже повноцінно, а до кінця місяця лед-лампи дійдуть до найбільш віддалених сіл. У Дії українці можуть подати заявку про обмін старих ламп розжарювання на енергоощадні лед-лампи, а потім отримати їх в одному із відділень Укрпошти.
Що цей проект стартував від учора тільки в обласному, тільки в всіх містах, обласних центрах, а також Краматорськ, Покровськ, якщо я не помиляюся. А на наступному етапі, в залежності від того, як цей проект буде розвиватися в динаміці, тоді він буде розповсюджуватись спочатку на райцентри, маленькі містечка і потім села. До кінця лютого він буде реалізований повністю в кожному населеному пункті України.
Зміна виплат зе ес у. У Збройних силах України з першого лютого частково змінюють механізм нарахування грошового забезпечення. Це стосується тих, хто не бере участі у бойових діях і перебуває в тилових регіонах. Розмір додаткової грошової винагороди військовим, які на місцях безпосередніх боїв, не змінюється. Тепер виплати напряму залежатимуть від районів перебування військовослужбовців, складності, специфіки і військових завдань, які вони виконують. Бойові виплати у сто тисяч гривень на місяць будуть збережені українським бійцям, які воюють з противником на передніх позиціях. Те ж саме стосується сімей полонених та зниклих безвістей. Для них виплати залишаться незмінними. Відтепер мінімальний рівень грошового забезпечення для зе ес у, Нацгвардії та Державної прикордонної служби України становитиме не менше ніж двадцять тисяч сто гривень, а для Де Ес Ен Ес і Нацполіції на рівні не менше сімнадцять тисяч гривень. Ірина Жуковська, телеканал ITV.